А тепер ми спробуємо викликати VIP-таксі. Таксі для дуже важливих персон, зважаючи на те, що зараз ми будемо перевозити дуже важливу персону кота в ветеринарну клініку. Про це ми їм і скажемо, що перевозимо тварину і подивимося, як вони на це зреагують. VIP-таксі 556 14. Можливо, вони зайняті більш важливими персонами, ніж кіт. Щось мені це нагадує таксі С. Тепер спробуємо викликати знову ж таки VIP-таксі з другої спроби по мобільному номеру, який вони дали в довідці 098 58 3 четвірки 58. Нагадую, що спробуємо зараз перевести до ветклініки кота. Ми спеціально обрали VIP-таксі, тому що кіт породи суміш мейн-куна із сибірським котом. Це дуже важлива персона, відповідно, на простому таксі він не поїде. Да, все більше і більше це нагадує таксі S. Шкода, доведеться замість VIP-таксі вести кота на таксі «Магнат». Звичайно, це не те. Ну, але «Магнат», можливо, йому сподобається.